сімнадцятий міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин розпочався із вітального слова організаторів, які оголосили його відкритим. Після виступу почесне журі приступило до перегляду програм, що увійшли до конкурсної програми. Оголошення результатів одинадцятого вересня, а поки гості можуть взяти участь у майстер-класах або поласувати бограчем.
Фестиваль вже став традиційним. Це місце, де з багатьох країн Європи, з багатьох куточків України з'їжджаються люди, які так тим чи іншим способом дотичні до телебачення, до радіо, взагалі до медіа. Край Закарпаття багатонаціональний, де мирно вживаються там дуже багато національностей. І якраз приклад толерантного ставлення між людьми показати, продемонструвати всім іншим і Європі, і Україні.
На фоні подій, що зараз відбуваються в Україні, захід такого рівня відіграє значну роль у єднанні жителів України. Закарпаття – область, де протягом десятиліть в мирі й злагоді живуть представники різних національностей.
Сьогодні це не те, що важливо, це життєво необхідно. Ми бачимо події, які є на Сході, да, і результатом цієї події були теж етнічні речі. А для Закарпаття це питання номер один, це питання збереження миру, це питання підтримання інших національностей, підтримання закарпатської громади як багатонаціональної. Я радий, що це відбувається на Закарпатті. Це сьогодні ще один такий крок до того, щоб міжнаціональне суспільство один одного поважали, люди різних національностей один одного підтримували і були разом в одній меті. Дбати про мир, брати про розвиток свого краю, дбати один про одного і про різні національності, які живуть разом.
На фестиваль традиційно прибули високоповажні гості з сусідніх європейських країн. Консул Румунії в Чернівцях Елеонора Молдован відвідала фестиваль «Мій рідний край» вже вдруге. Каже, Закарпаття, як прикордонний регіон, відіграє важливу роль в інтеграції України в Європу.
Впевнена, що тільки прикордонні регіони, вони повинні стати двигуном інтеграції, двигуном просування європейських цінностей, європейських свого європейських цінностей кожного народу вглиб в Україну. Отож, багато роботи, багато справи, як в культурній, на культурній ниві, так і в іншому форматі, включно і на таких фестивалях, де гастрономія так гарно пропагується у конкретному форматі.
У рамках фестивалю проводиться й телевізійно-кулінарний конкурс «Етноказанок». Команди національних редакцій Закарпатської телерадіокомпанії та гості свята змагаються у тому, хто зварить найсмачніший бограч. Разом із шеф-кухарем угорських скаутів національну страву готує маленький помічник. Пан Адальберт поділився своїм секретом смачного бограчу.
Я всегда что-то придумаю, что-то новое.
Я последнее время, потому что и книжки пишут, что чтобы хороший бограч гуляш чтоб был, надо добавлять э, говяжье сердце и говяжьи печенки. Ну, а я еще придумал до того, я добавляю еще грибы. Так що, ну, всі кажуть, що вкусно.
Кухарі інших команд не відкривали свої секрети, аби конкуренти не підслухали. Проте в кожному казанку своя родзинка, і кожен кухар сподівається, що саме його бограч найбільше сподобається журі.
Можу вам сказати ні один секрет, тому що це тільки початок. Я хочу дуже виграти на, і потрапити на перше місце зі своїм бограчем, ну, тобто з бограчем німецької редакції. Ось, і не можу вам сказати, що я туди буду давати, але це, в принципі, є класичні речі. Просто трохи в німецькому напрямку.
Наш бограч тим специфічний, що, що воно готується із різних частин свинини. Іншого м'яса ми туди не додаємо, але там е, складається із простого м'яса, із сирого м'яса свинини, із копченості. Е, а решта секретів я не хотів би розказувати, тому що наші конкуренти теж можуть подивитися програму і в наступному році можуть вони перемогти, а не ми.
Крім бограчу, кожна команда готує страву, яка не змагатиметься у конкурсі. Дощ телекухарям не став на заваді, а отже всі охочі зможуть скуштувати бограч на будь-який смак.